Дякую. Дякую. Мене звуть Daina Khort. Я пишу інколи, маю таку ваду, <laughs> люблю писати. Пишу казки, вірші, пісні. Маю надію дописати хоч один із своїх початих романів. І сьогодні я буду читати вам одну свою оповідку. А сюди я потрапила, дякуючи Леонорі, яка прийшла до мене на арт-посиденьки, потанцювала, помалювала, потім виявилося, що вона мама чудової стендаперші, <laughs> як це сказати. Так що я дізналася про цю зустріч від Леонори. Дякую їй. Так, мені трішки ніяково, тому що я буду читати зовсім не смішну історію, хоча в мене і смішні, і смішну одну ви можете почитати у групі на Фейсбуці. Там вона про собаку, ну не лише про собаку, називається «Віддамся в хороші руки». Дякую, дякую. Так, а зараз будуть несмішні заручини. Помовка. Сказав, що чекатиме тебе за півгодини в парку на Червоній гірці. Ну так скажи, що я не хочу. Женька лежала посеред кімнати просто на килимі, літо припікало, і навіть те, що вже 5 вечора, ситуацію не покращувало. Ну так піди і сама скажи, що не бачиш, я валяюся. Ну годину, як приїхали, я втомлена. Женька любила працювати з татом на пасіці, бджоли її не лякали. Вона любила і бджіл, і мед, і тата, і раділа нагоді принести користь у сімейну справу. Що, покусалась? Запитала подруга. Та так, дивись, як розпухли, дівчина простягла обидві руки. Ого! Та все ж Женьці кортіло побачитись з Василем. І дарма, що про нього кажуть різне недобре, вона ж то знає, він хороший. Хоч і дивний, з Великодня з ним зустрічається, а ще навіть не цілувалися. Казав, що щось важливе є для тебе. Льолька розвалилася у кріслі. Я обіцяла не казати, та він обручку тобі купив. Що? Засміялася Женька. Обручку? Оженитися надумав? То я заміж ще не збираюся. Та серце дівчини підстрибнуло. Гаразд, ходім. Ідеш зі мною, не хочу сама по кущах шастати. Женька підвелася, підійшла до дзеркала, причесала коси, поправила сукенку, покрутилася. Льолька заздрісно дивилася на подругу. Ну хіба я гірша? Ну носик у неї маленький. Ну ще ці коси кучеряві пишні. Дорогою Льолька розпочала розмову. Але ж ти знаєш, що про Василя кажуть, що він дівок має пів села?
То що, що має? Завидний жених, хоч дівки і липнуть. І що маленька, він же їх по-справжньому має. А мені яке діло, обурилася Женька. Обручку він мені купив чи кому? Та тобі, тобі купив. Зелена Василева автівка ховалася в кущах. Дівчата підійшли, Женька привіталася, відчула, як запалали її щоки. Піди погуляй, грубо наказав Василь Льольці. І та без жодного заперечення пішла геть. Мені з нею поговорити треба. І вже до Женьки. Дай руку. Не дам. Женька сховала свої червоні руки за спиною. Чому? Бо не хочу. А, не хочеш? Ну, то й не треба. І Василь, розмахнувшись, жбурнув щось в кущі. Женька лише поглядом провела. Я поїхав, ввечері чекаю на танцях. Завів машину й чкурнув. Прибігла перелякана Льолька, що підглядала за кущів та нічого не второпала. Ну що, кажи, подарував? Вона ж підстрибувала від цікавості. В кущі пожбурив. Вдавано байдуже відказала Женя.
Ти що, дурна? Він не тільки землю так за неї віддав. Вона з діамантами. Женька вже шкодувала, що не пояснила Василю за покусані руки. А куди полетіло, бачила?
Наполягала Льолька. Я піду пошукаю. Угу, якраз там в листі щось знайдеш, похнюпилась Женька. Та я бачила, он туди полетіло. А може, то й не обручка, може, він камінь. Пожбурив. Я ж того не знаю. Льолька глипнула на неї і намірилася йти в кущі. Стривай, зупинила її Женя. Я сама. Як доля, то знайду і заміж за нього піду. А як ні, то вже ти шукай. Женька розсунула зарості, і її погляд відразу впав на тоненьку золоту обручку, що лежала на потемнілому дубовому листку. Перехопило подих. Доля. Дівчина спритно підхопила каблучку, і її розпашіле обличчя і сяючі очі промовляли все те, що Женя хотіла приховати від своєї подруги. А я вчора переспала з твоїм Василем, зі злістю вигукнула Льолька. Їй не сила було бачити щасливе Женькине обличчя. І знаєш що? Нічого особливого. І він у нього такий собі, середній. Женька заклякла.
Її руки опустилися. Дівчина стисла в кулаці свою знахідку, потім розмахнулася і хотіла пожбурити її якнайдалі.
Та передумала.
Вона підійшла до Льольки, взяла її руку і вклала в неї злощасну обручку.
Тримай, твоя, на щастя, на долю. І, тамуючи сльози, що вже отут збиралися впасти з очей, швидким кроком попрямувала стежкою додому.